Здоров, Тамілочка. О, як би ті діла? Я це така розстроєна, що дальше нікуди. А розбовтала сьогодні з утра на пиріжки. О, вже заходилася й місить, аж бачу, в вікно Нельку чортяка несе. Прийшла Таміла й гуляла, аж поки не поробила і в піч не поставила. Ти представляєш? Аби ти тільки знала, як я ненавижу. Як ти щось робиш, а воно прийде, встромить свого сягала й сидить над душею. Чого я не ходю по чужих хатах і не видивляюся, де хто що робить? Та ну, звісно, що не получилося. А Нельку як побачила, то зразу пойняла, що діла не буде. Тільки що он повитягала таке, як буцики, гливке, не попідходили нічого. Та я всегда по цьому рецепту печу, в мене всегда пиріжечки як пушинка були. Це таке, хто знайшов. Та понятно, що Іван поїсть. Ну досадно ж, Таміла, що он скільки продуктів перевела.